Гори мої, гори мої, гори, ви мої вершини вдалині. Як же було добре мені з вами сидіти в обіймах тишини. Ріки мої, ріки мої, ріки, бистрі мої ріки, як роки. Куди ви мене тепер несете, звідки не повернуся уже.
Нічого не можеш передати, фотографія того не передає. То треба бачити. А щоб бачити, треба йти. А щоб йти, треба мати бажання за хорошими емоціями.
Гори мої, гори мої, гори, ви мої вершини вдалині. Як же було добре мені з вами сидіти в обіймах тишини.
Потім скаже, що тут таке? Хто там таке?